Байки.
Байки!
Байки.
Байки! Байки!
Байки.
Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки.
Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Ми ж в мене своя думка, особиста, зрозуміло.
А з моєю думкою не потрібно рахуватись, я теж особистість.
Та усі ми особистості, але потрібно якось із іншими рахуватись.
Усі ми люди, і не потрібно все на емоціях вирішувати.
А як ще з вами говорити, якщо ви всі на емоціях?
Бо ми живі істоти, ми маємо жити емоціями.
Так, емоції – це наше все, і сум, і радість.
Чи у когось є інші варіанти, як проявити себе?
Як же ми раніше знаходили спільну мову?
Не знаю, але я не можу без емоцій пояснити, що я відчуваю.
Ми теж.
Я особисто проти тебе нічого не маю.
Я теж проти тебе нічого, але от вони.
То може давай хоч ми знайдемо спільну мову.
Давай спробуємо, бо мені вже теж набридло чубитись.
Ми ж завжди були друзями. Що сталося?
Та ми і зараз, друзі, просто якась чорна кішка між нами пробігла.
Нарешті все буде як раніше. Я щаслива.
Це щаслива мить нашого життя. Хай живе дружба.
Весь світ проти мене, що я їм зробив? Ніхто мені потрібен, ви самі і я сам.
Нікіта, Нікіта, Нікіта! Якщо ми знову піднімемо стару тему, то я йду звідси.
Давайте розберемось, хто це все розпочав.
Якщо ми почнемо розбиратися, ми знову пересваримось.
Мені вже цього вистачило на сьогодні.
Я теж пас, давайте не будемо ні в чому розбиватись.
А що, ми не можемо поговорити без емоцій?
Та в принципі я не знаю, чого ми завелись.
Ніби ж ніхто нікого не ображав. І таке тобі.
Може, просто купимо морозиво і проведемо гарний час?
Ніколи не чув гарнішої ідеї.
Ми теж!
Емоції, емоції. Ви й допомагаєте людям, і іноді заважаєте. Головне – навчитись вами керувати. І, як бачимо, це спрацьовує.